А прямо зараз прошу.
Української прем'єр-ліги. Мудрик у чужому штрафному майданчику пробиває Мудрик і замикає дальню стійку. Замикає дальню стійку. То Судаков. По-моєму, це він був, чи Матвієнко? Ні, Матвієнко на ударній позиції опинився, але перебував у положенні поза грою Микола Матвієнко, центральний захисник. Ну, хоч і не фактурний, не настільки фактурний Микола Матвієнко, як Кривцов, але регулярно забиває. Йовічевич в одному із інтерв'ю сказав, що він пішов на цей крок, дальній удар. Зараз, подивіться, не було там порушення правил проти Тейлора. І Волошин перевірив пильність Анатолія Трубіна. Перший момент створює Кривбас. Ну, перший удар, принаймні, в площину воріт від Кривбаса. Давайте ще раз подивимось. Справді не було порушення правил, чисто тут відборовся Назар Волошин проти свого суперника і сильно пробив ближній кут. Трубін, ну, можливо, на щось подібне очікував. У нас 14-та хвилина матчу. Нічия 0-0. Іде подача до чужого штрафного майданчика. Удар по воротах вище пробиває Богдан Михайличенко. Вище воріт. Іде удар. І бачимо, що домінує. Шахтар намагається принаймні це робити. Більше ударів такої проблеми. М'яч має ходити дуже швидко. Ну, ризикована передача, яка ж помилка від Сарнавського. Зараз момент у Шахтаря. Удар! І як вибачає.
Як вибачає в цій ситуації Бондаренко? Кривбас. Його вивели на ударну позицію. Помилився Сарнавський, тому що він віддав передачу засильно. От подивіться, тут не діставав цей м'яч абсолютно Стецьков. Він так, він дістав, то він все робив, що міг. Швидесенько Петряк переводить на Бондаренка, той б'є з лівої ноги, і Бондаренко не влучає в ворота. Я спершу подумав, що був рикошет, можливо, який. І Петряк там грали, от ці якраз гравці не вразили. Мабуть, найбільше критики вони на свою адресу отримали від болівальників. Хоча нічого не показав Сікан. Зараз яке перехоплення, і можна пробивати із-за меж штрафного майданчика, б'є вище Хобленко. Чи були в нього варіанти? Так, розбігалися партнери. Пропонував себе Устименко, пропонував себе Татарков. Вирішив пробити Олексій Хобленко у цьому епізоді. Помилився Судаков. 19 знають, як наскільки все професійно у Шахтарі. Ну що, буде удар, постріл від Устименка. Відбиває Трубін перед собою, добивання від Волошина. Вище воріт пробиває Назар Волошин. Устименко непоганий удар завдав, але м'яч по центру летів. Ось тут Трубін помилився, варто було, мабуть, переводити м'яч через поперечину. В таких випадках голкіпери так і роблять, щоб не було ніякого добивання, щоб не було ніякого підбору. А відбив так перед собою. Не зумів м'яч переправити через поперечку Анатолій Трубін, і добивання Назара Волошина теж. От з'явилося сонечко в Києві, зокрема у центрі Києва, в цій частині міста, де НСК Олімпійське. Хороша передача. Зараз Сікан пробиває по воротах після пасу Мудрика і не забиває Данило Сікан. Ну, це якраз його хліб, ось там от на стрічці зіграти, підставити ногу, підставити голову. Тут потрібно було ще й назад рухатися, рухатися від воріт і завдавати удару. Непросте було завдання, погодьтеся. Мудрик виконує цей пас, і Данило Сікан. Так, із відхилом, із які є претензії Юрія Вернидуба, у тренерського штабу Кривбаса до своєї команди. Зараз Мудрик, увага на ударній позиції, віддає передачу на Бондаренка. Бондаренко стріляє, влучає у захисника. Виносить м'яч Сарнавський за межі власного штрафного майданчика. Ну і підбирання за Шахтарем. Там одразу два футболісти на газоні. Один представник Шахтаря, інший Кривбасу.
Мені здається, Михайло Мудрик після ось такого соло мав повне право самотужки завершувати цю атаку. Давайте подивимося, як розвивався наступ на фланзі. Підключений був Мудрик. Мудрик ось тут хитнув суперника, але сам вирішив не бити. Зіграв на Бондаренка, і поки м'яч котився до Артема Бондаренка, вже встигли в підкаті постелитися суперники. Відзначив би тут не лише Мудрика, а й Данила Сікана, який Михайла підключив на фланзі. Мудрик проривається. Іде подача, ледь не забиває Тарас Степаненко в цьому епізоді, але трохи високо це для нього. Подавав Мудрик, і Степаненко сам забіг у ворота, але з м'ячем розминувся капітан Шахтаря. Дмитро Кара-Мустафа обслуговує цей матч. Нагадаю, що Юрій Вернидуб не може бути присутній на своєму звичному місці через червону картку, отриману у першому турі. Поставив Юрій Вернидуб на цей матч, а не Зотька, Івана Зотька, який грав у першій грі. Кривбас атакує. Якимець у центр, удар по воротах, Трубін вибиває на кутовий. Хороший постріл, такий смачний постріл із за меж штрафного майданчика у виконанні Семенова. І Анатолій Трубін вже не вперше вступає в гру в цьому матчі. Біжить виконувати цей стандарт капітан Дмитро Хомченовський. Нагадаю ще раз, Катерина Монзуль обслуговує цей поєдинок. Її Єнко, Бондаренко поруч. Артем на правий фланг. Петряк. Петряк в дальній кут пробиває. Ну, в дальній кут це було в ідеалі. А так то пробив по центру. Цілив, мабуть, що в дальній Іван Петряк. Трансфермаркет говорить про те, що перейшов за 1,5 мільйони євро із Фехервара Іван Петряк. Мудрик навішує. Хороша подача. Бондаренко робив по центру, де був Анатолій Трубін. Мудрик. Проходить передача на Петряка. Петряк приймає м'яч, віддає в центр Бондаренко на ударній позиції. Бондаренко б'є! Голкіпер свою команду рятує. Ну, вже другий 100% шанс у Артема Бондаренка. В першому таймі не влучив ворота, а ось тут пробив, скажімо так, із хорошими шансами для голкіпера. Тому що Богдан Сарнавський стояв по центру, саме туди і пробив Артем Бондаренко, 22-річний футболіст. Ну, мені сьогодні Бондаренко, навіть попри його невикористані моменти, набагато більше сподобався і набагато більше подобається, ніж Невен Джурасек в попередньому матчі.
Джурасик нічогісінько не показав. Сьогодні його поміняв Бондаренко. І Бондаренко старається, Бондаренко хоче всім довести, що він гідний грати у старті Шахтаря. Як говорив Корнієнко, забігає на лівому фланзі, таки очікує, схоже, на підключення Корнієнка. Ні, от зараз це підключення відбулося. Корнієнко на ударній позиції в центр віддає. І що тут? Мовчить Катерина Монзуль, не призначає вона пенальті. Одразу два футболісти на газоні опинилися, що цікаво. Ну, це вже хороша атака. І Зубков взяв участь у цьому наступі, і Мудрик, яку передачу на Корнієнка віддав. І Корнієнко ніби віддавав вже на порожнє, бери та й забивай, але там героїзм оборонців Кривбаса, там підкати, там іскри з-під шипів, і вдалося відбитися. Зубков б'є. Невдалий удар від Зубкова. Ну, буде повтор, будемо бачити, що там трапилося. І зрештою є система ВАР, у разі чого Катерину Монзуль можуть до цього епізоду повернути ВАР-асистенти. Ну, я, чесно кажучи, нічого не зрозумів із цього ракурсу. Ось він, Корнієнко. Готується пробити Бондаренко з-під ніг, в нього м'яч вибиває Семенов. А ось тут що вже в другому такому мікроепізоді. І в другому епізоді теж, схоже, нічого не було. Хоча зараз ще кілька повторів ми побачимо цього епізоду. І я вам... Те, що я вам скажу, це не таке значення має, як те, що скаже Катерина Монзуль. Дуже багато зараз розмов, дуже багато зараз нецензурних слів. Там перепалки відбуваються між представниками обох команд. Ну, по першому епізоду із Бондаренком я не бачу ніякого криміналу. По епізоду із Судаковим, ну, схоже, що теж Хомченовський просто вів боротьбу. Я не скажу, що він заплітав. Далі графік буде дуже напружений. Далі потрібно встигнути до чемпіонату світу, відіграти в Єврокубках. Зараз момент може бути у Зубкова. Зубков розвертається, Зубков віддає передачу у центр штрафного майданчика. Який удар! Який удар від Петряка, але ж по центру. Все сьогодні по центру летить. У Петряка і в його партнерів по команді. От у Сарнавського насправді дуже багато сейвів сьогодні. Але здебільшого це удари по центру воріт, коли Сарнавський, ну, не те, щоб там просто якось елементарно свою роботу виконує. Петряк, порушення правил, у Татаркова жовта картка, між іншим.
Татаркова жовта картка, і ви розумієте, що це означає, друзі. Між іншим, це вже не перший епізод в меншості на заключні 15 хвилин основного часу. Зараз момент може бути у Мудрика. Мудрик дальній кут пробиває. Ось це от сейв. Ось це от сейв від Сарнавського. Ногою! Ногою Богдан Сарнавський зупиняє політ м'яча в свої ворота. Мудрик. Мудрик як вивертає стопу і пробиває тут дальній кут якісно. Пробиває Клатар, тиснутиме максимально для того, щоб здобути перші три очки в цьому чемпіонаті. Михайло Мудрик. Він навішує удар по воротах, гол 1-0. Перший м'яч Шахтаря у цьому сезоні, у цьому чемпіонаті забиває Артем Бондаренко. Забиває головою. Ідеальна подача від Мудрика, ідеальний удар від Бондаренка. 1-0. Причому з третьої своєї спроби забиває Бондаренко. В нього був епізод, коли він в першому таймі пробив повз ворота. Був епізод в другому таймі, коли Бондаренко пробив прямісінько у голкіпера. І от з третьої спроби і головою, що цікаво, забиває Артем Бондаренко, що, в принципі, ну, не часто з ним трапляється. Він то гравець високий, так, але не завжди цією зброєю користується. Артем Бондаренко, давайте ще раз подивимося. Мудрик. Ну, ідеально. Ідеально подачу виконав Михайло Мудрик, і ніхто тут не протистояв Бондаренку. Намагався йому протидіяти. По-моєму, Тимур Стецьков, центральний захисник, але Бондаренко на порядок вищий футболіст. Ну, бачите як, одразу після вилучення забиває Шахтар. Татарков свою команду підвів на 74-й і вже на 77-й. Тобто за 3 хвилини забиває Артем Бондаренко і виводить Шахтар уперед. Тому що зараз остання неділя серпня, відзначається традиційно День міста Донецька. Зараз момент, і в стійку м'яч влучає, Бондаренко міг робити дубль. Так от, День міста Донецька, День Шахтаря, от в ці дні там немає фіксованої дати, так що цілком ймовірно, що подарунок своїм вболівальникам все ж таки буде. Подарунок у вигляді трьох очок. Не скажу, що це все підкріплено якоюсь супервпевненою грою. Все ж таки є проблема у Шахтаря, якщо ми говоримо про позиційну атаку, якщо ми говоримо про здатність команди вскривати дуже такі насичені, дуже ешеловані порядки суперника. І Металіст захищався якісно, і Кривбас сьогодні захищається якісно, захищається щільно, і важко Шахтарю знаходити свої моменти, але все ж таки сюди прийшов, щоб виграти повітря, і Семенов також підтримав атаку, і нічого з цього не...